Координаційна рада координаційної ради, а в четвертій годині ми під облдержадміністрацією. Отже, до нас ще приєдналися Вище професійне училище номер сімдесят один міста Кам'янка-Бузька. Прийшло повідомлення, що Едмонтон в Канаді не перестає страйкувати. Вони разом із нами. Також прийшла записка, що хлібзавод номер один підтримує студентів Євросоюз. Шановний хлібзавод номер один, чекаємо гарячу випічку на Майдані.
Ну і повертаючись до теми, для тих, хто їде на Київ, пам'ятайте, що зовсім не виключено, що проти вас будуть силові методи. Ми нарешті вже дожили до такої собі Коліївщини, вже дороги назад нема. Бережіть того, хто справа і зліва з вами в лаві. Це є найголовніше завдання. Пам'ятайте про свого побратима. Назад крок сам не робіть, тільки з лавою. Так само, як і вперед. Коли ланцюг рухається разом, його набагато важче побороти. Це суто так для інформації на всякий випадок. Сподіваюся, що до того не дойде. Ну а наразі дамо трохи вогню для нашого львівського майдану. Зараз кличу представницю універу Франка Юля Василик. Смали пісню!